Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, важливі короткі новини для українців з Європи. Отже, неприємна ситуація сталася на українсько-польському кордоні. Також новини щодо прикордонного контролю Німеччини, Чехії і Швейцарії, який буде продовжено до березня наступного року. І ще декілька важливих новин для українців з Європи. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, взагалі розвитку україномовного YouTube, і також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, на кордоні з Польщею збили трьох українських водіїв. Ем зе ес розкрила подробиці цієї ситуації. В Міністерстві закордонних справ підтверджують, що чотирнадцятого грудня на польсько-українському кордоні стався наїзд на трьох українських водіїв. На місце Де Те Пе одразу вирушив також український консул. За його словами, громадяни України отримали незначні травми, їм була надана медична допомога на місці, госпіталізації вони не потребували. Водночас водій автомобіля на польській реєстрації, який скоїв наїзд, він затриманий поліцією і розпочались слідчі дії. Наші консули взаємодіють з польськими правоохоронцями задля з'ясування усіх обставин цього інциденту. Також тримають питання розслідування на контролі. Так повідомив консул одному з українських видань. Він також додав, що постраждали українські водії вчора пройшли оформлення на кордоні разом з своїм автотранспортом повернулись до України. Нагадаю, предісторію: в соцмережах з'явилася інформація про те, що неподалік пункту пропуску Гребенне-Рава-Руська на кордоні з Польщею водій мікроавтобуса з польськими номерами наїхав на трьох українських водіїв, які ходили по пішохідному переходу. Відповідне відео з місця події почали масово ширити в телеграм-каналах. Цей інцидент, друзі, стався на очах польської поліції. Водія винуватця затримали, з ним, нагадаю, проводять процесуальні дії. Також генконсул розповів і про стан двох постраждалих. Він повідомив, що одного, одного забій руки, в іншого забій ноги, їм надали допомогу на місці. Друзі, взагалі вся ця ситуація на польсько-українському кордоні, чесно кажучи, вона вже втомила. Дуже шкода, що попередній уряд Польщі не зміг розблокувати цю ситуацію. Будемо сподіватися, що нинішній прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, він вплине на цю ситуацію, як він і обіцяв. Нагадаю, що, друзі, блокада польсько-українського кордону, вона розпочата ще з шостого листопада. Польські перевізники блокують рух вантажного транспорту на кордоні з Україною. Польська сторона вимагає заборонити реєстрацію в Польщі транспортних компаній з іноземним капіталом, а також відновити видачу дозволів на в'їзд до Європейського Союзу для українських перевізників та покращити обслуговування на кордоні.
Під блокуванням опинилися чотири пункти пропуску, але першого грудня, нагадаю, в Міністерстві розвитку громад і територій та інфраструктури України заявили про розблокування пункту пропуску на кордоні України та Польщі Ягодин-Дорогуськ. Втім, друзі, попри це, на українсько-польському кордоні ускладнено рух вантажного транспорту, оскільки через блокування утворились багатокілометрові черги з сотень вантажівок. Також відомо, на жаль, і про смертельні випадки українських водіїв фур в очікуванні перетину кордону. Нагадаю, друзі, що Дональд Туск був обраний в Польщі прем'єр-міністром ще одинадцятого грудня. Раніше уряд прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького не отримав вотум довіри. Туск підкреслив, що майбутні міністри його уряду сиділи годинами, щоб знайти рішення проблеми на кордоні, щоб від цього не програли ні польські підприємці, ні Україна, яка воює зараз з Росією. Також Туск нагадав, що рішення щодо розблокування цієї ситуації вже існує, але не став вдаватись в подробиці. Отже, друзі, побачимо, як саме Дональд Туск вирішить цю ситуацію. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Також є зміни щодо прикордонного контролю, друзі, в Німеччині. Федеральна поліція проводитиме стаціонарні перевірки на кордонах з Польщею, Чехією та Швейцарією щонайменше до березня наступного року. В середині жовтня на кордонах з Польщею, нагадаю, Чехією та Швейцарією проводяться стаціонарні перевірки. Зараз ці заходи продовжуються, про це оголосила міністр внутрішніх справ, нагадаю, Ненсі Фейзер. Принаймні до п'ятнадцятого березня наступного року чиновники повинні обмежити контрабанду, злочинність та нелегальну міграцію своєю посиленою присутністю. Продовження буде узгоджено також із Комісією Європейського Союзу. Таким чином, Федеральна поліція Німеччини також може продовжувати гнучко використовувати весь пакет стаціонарних і мобільних заходів щодо прикордонної поліції, так заявила Фейзер. І останнє, друзі, в Німеччині в центрі для біженців сталася пожежа. Нещодавно в центрі для біженців у Лангензельбольді сталося загорання тепловентилятора в одному з душових контейнерів на території цього закладу. Також повідомляють, що центр потрібно буде тимчасово закрити, а частину мешканців відселити. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!